Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» не один герой, а двоє. Призери Олімпійських ігор у Пекіні зі стрибків у воду Ілля Кваша та Олексій Пригоров.
Он четенький просто. Мы четенькие пацаны.
Також розповімо найсвіжіші новини з Національного олімпійського комітету.
Вперед на Олімп!
Вперед, на Олімп!
Вперед на Олімп! Олімпійські ігри в Пекіні стали для України знаковими не тільки тому, що вітчизняні спортсмени завоювали рекордну кількість медалей – двадцять сім, а й водночас було переписано історію вітчизняних стрибків у воду. Миколаївець Ілля Кваша та харків'янин Олексій Пригоров здобули бронзу у змаганнях на триметровому трампліні. Це перша олімпійська нагорода, завойована вітчизняними чоловіками у стрибках у воду.
На Олимпиаде в Пекине мы были как темные лошадки, потому что нас никто не знал. Мы за две тысячи восьмой год мы один раз выехали на международные соревнования, «Весенние ласточки» в Москву. И мы были там третьи. Все. За год мы больше никуда не выезжали, но нас никто не видел, никто не знал. То есть не, неизвестно кто. Тут еще приехали мы э, на Олимпиаду, смотрят, ну блин, молодые, ну, кто такие вообще?
Ще до того, як на змаганнях почали шокувати суперників своєю конкурентноспроможністю, примусили дивуватися через те, що під час розминки стрибки виконували окремо.
Это была такая моя тактика, потому что было очень тяжело. Помимо их двоих у меня еще было два спортсмена, которые прыгали совсем разные снаряды. И когда мы приходили на тренировку, я фактически не успевала за ними всеми просто смотреть, потому что народу много, каждый в своей очереди. И, в общем, кричат со всех высот. Надо посмотреть, надо сконцентрироваться.
Мы даже сначала не поняли, в чем дело. Ну и ухватили эту технику, нам понравилось, в принципе. В тот момент мы не задумывались, кто на нас что смотрит, как, какими глазами, в принципе. Это уже потом анализировали, и было видно.
Восемь синхронных пар, семь из них прыгают синхронно, а одна чудо-пара украинская прыгает по отдельности. Леха прыгает, я за ним. Потом я прыгну, Леша за мной. То есть и вот так вот мы прыжки вместе не прыгали вообще. Народ смотрит, ну что ж такое, как... неясность тут какая-то, как же так? Ну, это ж синхрон, должны синхронно прыгать.
Ребята на Олимпиаде в Пекине собрались, молодцы, борьба была жесткая, очень интересная, потому что Те сильные пары сделали грубые ошибки, и этим она была интересна как для зрителей, так для и нас, специалистов. Ну и то, что ребята набрали, завоевали бронзовую медаль, в принципе, это было прогнозируемое, потому что тот коэффициент сложности, который мы поставили к, этой, к этим Олимпийским играм, позволял им полностью при удачных прыжках бороться за медаль.
Така тактика принесла свій результат. Ілля Кваша та Олексій Пригоров здобули бронзу. Втім, на хвилі успіху, як це часто густо буває, на зіркову хворобу не захворіли. Вони продовжували здобувати медалі на міжнародних змаганнях та чемпіонатах Європи. Ілля Кваша протягом цього часу встиг стати першим стрибуном у воду, який тричі поспіль вигравав континентальну першість.
Я приехал, я вообще, ну, это было две тысячи десятый год в Будапеште. Приехали, не получалось вообще ничего. То есть почему-то не мог найти себя, падал, ну ничего не шло. Три-, я нервничал, тренер не нервничал. Татьяна Осиповна, мой нынешний тренер, она сказала: что ты нервничаешь, у тебя до соревнований неделя, ты успокойся. А меня ж, ну я ж смотрю, все ж попадают, а как это я? А я вот это летаю, то на спину, то на живот. Ну ничего, зато пришел день соревнований, все стабилизировалось.
Лише протягом цього року Олексій Пригоров та Ілля Кваша тричі ставали призерами світової серії. Це найпрестижніші комерційні змагання, адже у них можуть брати участь лише ті спортсмени, які за підсумками минулого сезону потрапили до вісімки найкращих в індивідуальних дисциплінах та до шістки кращих у синхронних стрибках. Такі результати хлопців були надзвичайно обнадійливими у передолімпійський рік. Тим паче, що попереду здобуття олімпійських ліцензій на Лондон. Однак менш ніж за два тижні до ліцензійного чемпіонату світу Ілля Кваша розбиває голову об трамплін.
Я просто отвернулся, и все, я не смог ничего сделать, потому что я, ну, я был шокирован. Во-первых, все не ожидали. Так как я прыгал и был даже в своем мини-шоковом состоянии, то, что у меня сначала не получилось, а затем следом идет Илья и просто показывает такой прыжок. То есть сначала я отвернулся и затем сразу прыгнул в воду за ним.
Но когда я делаю этот прыжок из пятнадцати пятнадцать, и тут в финале на четвертом подходе надо было достать, не знаю, это как... Я, самое обидное, что я не почувствовал. Я обычно, я очень четкое расстояние доски чувствую. Ну, то есть, да, близко, далеко. Если бы я почувствовал, что я близко, я бы лучше сгруппировался, там, перешел, но я бы не открывался так.
Про те, щоб встигнути відновитися до чемпіонату світу, мови і не йшло. А відтак довелося Олексію Пригорову швидкісними темпами готуватися до світового форуму у парі із Олександром Горшковозовим. Пара посіла почесне шосте місце. Однак для того, щоб вибороти омріяний квиток до Лондону, необхідно було входити до трійки призерів.
Саша быстро ходит по трамплину, мне пры-, а Илья, наоборот, очень медленно. А между ними, если мою сравнивать технику, то я где-то посередине. Я, то есть, и не быстро, и не медленно хожу, то есть я средний вариант.
То есть и мне приходилось, а так как я привык уже ж непосредственно готовили же к чемпионату мира, я привык же с Ильей постоянно прыгать.
Конечно, меня дергало, потому что я смотрел, я смотрел все, я смотрел и синхрон, и трамплин один метр, и трамплин три метра. Я понимал, что ну, в любом случае ну, можно было. Причем и там, и везде можно, на всех трех снарядах можно было бороться за медали. То есть суммы, которые там были, действительно, то есть, ну, я не скажу, что они космические, их можно набирать, мы их набирали уже.
Варто зазначити, що на чемпіонаті світу у Шанхаї Олексій Пригоров таки здобув ліцензію, однак в індивідуальних номерах програми. А ось за ліцензією на коронному триметровому трампліні у синхроні доведеться їхати на Кубок світу в лютому.
В феврале Кубок мира, получается, отобралось, если в синхроне отобралось уже три пары, это Китай, Россия, Мексика. Англичане отобрались, это четвертая пара, потому что они проводят соревнования. Остается четыре места. То есть, э, ну, в идеале, конечно, нужно попадать в три. Ну, там уже, то, то есть это сто процентов тебе гарантирует попадание. Но если, допустим, впереди вот эти четыре страны, то ты, в принципе, можешь попасть и пятым, и шестым, и седьмым, и восьмым, и тогда у тебя лицензия.
Все соперники очень серьезные, все уже подняли коэффициент сложности. Это соревнование, нельзя предугадать, что кто-то слабее, кто-то сильнее. Как отпрыгают вот в данный момент. Знаете, можно сегодня прыгать здорово, а завтра не прыгнуть ничего. Поэтому будем подводить так, чтобы они в данный момент на Кубке мира были в хорошей форме, ну и поборолись за лицензию.
А Україна тим часом вже отримала офіційне запрошення від Міжнародного олімпійського комітету на участь в Олімпійських іграх в Лондоні. Про це далі у новинах.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Україна візьме участь на Олімпійських іграх в Лондоні офіційно. Під час виконкому Національного олімпійського комітету Сергій Бубка підписав офіційний документ запрошення, який підтверджує участь України у головних стартах чотириріччя.
В цьому році наші спортсмени на чемпіонатах світу та Європи завойовано сімнадцять золотих, одинадцять срібних та двадцять сім бронзових медалей. Я впевнений, що члени виконкому підтримують пропозицію, і зараз я хотів би підписати документи для Міжнародного олімпійського комітету, що ми згодні, що наші, наша команда, наші олімпійці приймуть участь.
Окрім того, під час виконкому привітали і тих, кому ще до Олімпійських ігор далеко, але вони ідуть у вірному напрямку. Сергій Бубка подякував тренерам та спортсменам за успішний виступ українців на юнацькому олімпійському фестивалі у Трабзоні. Їх нагородили пам'ятними дипломами та призначили олімпійські стипендії.
А вже наступного дня підготовку українських спортсменів розглядали на найвищому рівні. В Олімпійському навчально-спортивному центрі у Конча-Заспі під головуванням прем'єр-міністра України Миколи Азарова відбулось виїзне засідання організаційного комітету з підготовки та участі українських спортсменів не тільки в Олімпійських іграх, а також у юнацьких олімпіадах, паралімпійських і дефлімпійських іграх, всесвітніх універсіадах, чемпіонатах світу та Європи.
Це питання фінансування, це питання інфраструктури, це питання наших баз і покращення умов на нашій центральній базі тут в Кончі-Заспі, тому що без інфраструктури не стан здоров'я наших людей не покращиться, не буде майбутнього у наших видатних спортсменів, тому що треба тренуватися в нормальних умовах. То, що сьогодні ми маємо, це минуле сторіччя, тому сьогодні в цьому напрямку планово треба розвивати інфраструктуру і ті фінансові речі, які потрібно виділяти, треба виділяти і підтримати, тому що спортсмен чекати не може ні одного, ні два, ні три дні.
Окрім розвитку інфраструктури, були підняті питання з фінансування підготовки олімпійців, удосконалення системи підготовки резерву, також медичне та науково-методичне забезпечення олімпійців.
Были поставлены вопросы по обеспечению и оборудованием, и питанием, и медикаментами наших спортсменов. Все эти вопросы, в принципе, укладываются в наши возможности, и они будут рассмотрены и решены. Отдельным вопросом стоял вопрос стимулирования выдающихся наших спортсменов, выдающихся тренеров наших, которые составляют славу нашего спорта и славу нашей страны. Естественно, что эти вопросы также будут решены.
Окрім того, керівництво уряду, Національного олімпійського комітету та інших членів оргкомітету оглянули навчально-спортивний комплекс головної олімпійської бази України, де поспілкувалися зі збірними зі спортивної гімнастики та важкої атлетики.
Потенциал у нас есть, надо только помочь, да?
Ну, совершенно верно, да.
А ми повертаємося до наших героїв. Ось вони ще маленькі та невідомі. Ілля Кваша та Олексій Пригоров, які у дві тисячі восьмому переписали історію українських стрибків у воду. До стрибків у воду вони прийшли різними шляхами. Ілля Кваша народився в Миколаєві і прийшов до цього виду спорту у вісім років, слідом за своїм старшим братом, який вже доволі успішно тренувався і, як виявилось, був занадто великий як для своїх одноліток.
Я пришел, у нас был отбор.
Меня сначала брать вообще не хотели. Ну, то есть он там не добрал каких-то там пару баллов до общей суммы для того, чтобы пройти э, именно квалиф- квалификацию, да, так скажем, именно в подготовительную группу. Ну все, я очень расстроился, там, расплакался, ну все, беда, ну восемь лет, как это, хочу же заниматься, не пускают, ну что ж делать? Ну, пришел, мама у меня такой настойчивый человек, она подошла к тренеру, попросила, то есть, ну дайте ему, там, пусть попробует, но если уже совсем не получится, тогда ладно.
Конечно, был он росленький такой, больше всех, не очень гибкий, растянутый. Вроде даже сначала мы его и не взяли, дали испытательный срок, но потом остался он в группе. Был очень настырный, целеустремленный.
Олексій Пригоров народився у Харкові і, на відміну від Іллі Кваші, для якого стрибки у воду стали першим видом спорту, яким він займався, встиг позайматися хокеєм, плаванням та стрибками на батуті.
Пришел, значит, я на первую тренировку, попрыгал сразу с трех, с пяти метров, э, при том, что я не прыгал вообще с вышек. Э, мне понравилось, начал заниматься спортом.
Рос он бы как бы незаметный поначалу. А потом вдруг как бы объявился резко. Были заложены данные, видели, что хорошие у него функциональные данные, ориентировался очень хорошо. Ну, так как не блистал, как прыгун. А потом в одно время началось движение, и резко пошло-пошло.
Познайомилися ж наші герої пізніше, на змаганнях.
Я Леха с Харькова, я говорю, ну классно, я говорю, я Илюха с Николаева, все.
Первое впечатление, естественно, это мой конкурент, мы в одной группе, м, как бы даже при первом э, взгляде, не, можно сказать, ну, не хотел его прям принимать в дружбу. Как бы, ну, не разговаривали.
Ось так конкуренція. Втім, від неї не залишилося й сліду, коли їх вперше поставили разом змагатися у синхронних стрибках.
Был у нас Кубок Водолея, есть такие соревнования. В октябре они проходят, ну, детские. И мы что-то тоже на них участвовали и поставили как-то в программу, типа синхрон трамплин один метр. Мы тренера говорят, может, вы попробуйте, запрыг завтра. Вот это двенадцать лет.
Ну, с первого раза мы с ним, вот можно сказать, на вторых соревнованиях уже попробовали синхрон прыгать. Буквально за один день собрали вечер, даже вечер, и на следующий день выиграли.
І хоча після цього у синхронних стрибках вони виступали із іншими спортсменами, однак життя таки розставило свої крапки над «і».
А в две тысячи пятом, то есть уже конкретно мы, э, несмотря на то, что я не прыгал с Ильей синхрон, все равно мы знали, что нам надо вместе прыгать, так как, ну, это уже прям, прямо чувствовали мы это.
Нині ж вони не уявляють свого життя один без одного, кажуть, як брати, навіть не сваряться. Просто немає сенсу, адже за півгодини забувають про сварку.
У нас, можно сказать, он в команде самый позитивный, потому что он старается, он, в принципе, веселит всех. Не всегда, конечно, это всем нравится, но как бы, ну, и к нему надо привыкнуть, ну, к любому человеку надо привыкнуть, то есть, да, там свой юмор какой-то. Но, в принципе, да, Леша радуется за всех, как, в принципе, мы тоже, потому что если выигрывает кто-то один, это, в принципе, человек из команды, ничего себе, это же команда Украины, поэтому там командный дух присутствует, и мы всегда вместе.
Я более вспыльчивый, б- э, хотя, скажем, Илья тоже вспыльчивый, но я более резкий, можно сказать, такой, постоянно куда-то Илью тяну, можно даже и так сказать. А Илья уравновешенный, можно более сказать, спокойный. Э, отражается это в чем? Вот приходим мы на соревнования или на разминку какой-то тренировки синхронных прыжков. Илья медленно мотается, спокойненько. Я ж подгоняю его.
Окрім того, що весь час поруч на змаганнях, тренуваннях, в одній кімнаті на зборах не набридають один одному. Навіть відпочивають разом. Наприклад, минулого року їздили до Мексики. Тамтешня збірна зі стрибків у воду – їхні друзі.
В этом году мы тоже ездили вместе отдыхать, ну как вместе, не то чтобы вместе, мы скомпоновались э, в Крыму. Как раз проходил этот э, финал мировой серии по клиффдайвингу, по прыжкам со скал. И мы попали как раз вот на это чудо-событие. Вообще, ребята, конечно, молодцы, это шикарно. Это вроде бы прыжки в воду, но совершенно другие, потому что ну, двадцать семь метров — это огромная высота.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Призери Олімпійських ігор зі стрибків у воду Ілля Кваша та Олексій Пригоров і на дозвіллі приділяють увагу спорту.
Я много чем увлекаюсь. И для меня отдых, в принципе, я могу и лежать просто на песке, отдыхать, для меня это отдых. Но вообще, так как я активный человек, то есть всегда и спорт, и п- футбол, теннис настольный, бильярд, в- волейбол, э, м, боулинг, то есть всеми этими видами спорта и увлечениями, то есть я всегда э, с друзьями, с товарищами увлекаюсь, то есть играю.
Увлекаюсь еще другими видами спорта, да, допустим, люблю смотреть э, большой теннис, там, конечно, баскетбол, это очень интересно. Футбол тот же, когда играют, допустим, гранды, именно серьезные команды, конечно, ну, интересно всегда смотреть, когда напряженные матчи, когда там прям борьба идет очень серьезно.
Що ж до Іллі, є в нього ще одна пристрасть – автомобіль. Для нього це не просто транспортний засіб, це символ свободи. Тут він не ризикова за характером людина, насолоджується швидкістю. Однак, за ствердженням його та друзів, так, щоб не створювати небезпечних ситуацій на дорозі.
Как и все, наверное, парни, мне нравится скорость машины, это, это уже такое, это неотъемлемая, наверное, часть.
Навіть після того, як отримав травму голови, прийшовши до тями у лікарні, перше, що запитав.
Когда мне можно уходить, я говорю, мне надо машину забирать. Меня так смотрят, говорит, ну, ты знаешь, <laughs> тебе отсюда еще недельку выходить не придется. Я говорю, все, понял, все, все.
Що ж до особистого життя, Ілля не любить у нього втаємничувати, лише стверджує – все добре.
Шикарно.
Все классно, давайте мы, мы не будем об- рассказывать об этом.
А ось Олексій не ховається, чесно розповідає, що закоханий. Для поціновувачів синхронного плавання її ім'я знайоме – це Ганна Волошина.
Этого мне достаточно, чтобы понять, что, ну, это человек очень хороший, позитивный, то есть постоянно и в, и в трудную минуту поддержит, то есть поддержит не сопли развозить, а поддержит по делу, то есть э, всегда, в общем, наставит на путь истины.
Ось так і добігла завершення наша чергова програма. Ми бажаємо нашим героям наснаги взяти олімпійські ліцензії, а в Лондоні не тільки повторити, а й покращити власні досягнення. Ну а тим часом просимо поділитися їхнім здоровим рецептом успішного життя. А вас закликаємо рухатися із нами наступного тижня. Вперед! На Олімп!
Для успешной жизни человеку нужно верить во что-то, любить кого-то, знать свою цель и уверенно идти к ней.
Быть мужественным, сильным духом и никогда не сдаваться.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!